Hi everybody, my name is Anna and there is Stas. We are founders of Advice Wallet.
П'ять місяців тому вони шукали кошти на свій проект Advice Wallet. Ще через два отримали три сотні тисяч доларів від російського венчурного фонду. Нині їхню компанію оцінюють у 2,5 мільйони зелених. Здавалося б, звичайна історія успіху, якби не одне але. Засновникові веб-сервісу усього 21 рік.
Удалось мне две недели проработать э, в маркетинговом агентстве, и после этого мне как раз и пришла идея делать что-то свое.
Станіслав Матвієнко, 21 рік, навчався у Київському інституті міжнародних відносин. У 18 – помічник нардепа у Верховній Раді. Пізніше працював модератором у піар-агентстві. У 19 заснував сервіс Advice World, який згодом перейменував у Advice Wallet.
Якось, готуючись до семінару в інституті, хлопець прочитав про мережевий маркетинг. А чому би не рекомендувати друзям певні заклади і брати з компанії за це гроші? Подумав він і замість пар поїхав до програмістів замовляти сайт. Кошти – 30 тисяч гривень заледве випросив у батьків.
И этого хватило, чтобы получить э, первую, первый сайт, который начал потихоньку работать.
Клієнтів шукали разом із братом-близнюком. Одна з перших замовниць – мама хлопців, директор Миколаївського вишу. Після запуску акції «Приведи друга в університет та отримай відсоток» за рекомендаціями вступило 20% абітурієнтів. Тоді у проєкті Advice World взяли участь 70 закладів, здебільшого освітні. За три місяці обіг сягнув 100 тисяч доларів.
5%. 5 тысяч долларов мы заработали.
Озброївшись успішними результатами, Стас подався до бізнес-інкубаторів, один із яких Happy Farm інвестував 70 тисяч доларів за 15% у компанії. Плюс навчання у США. Повернулися з новою назвою Advice Wallet та форматом мотивувати користувачів не грошовими подарунками.
Кстати, например, здесь я могу сейчас получить э, чизкейк.
Схема нескладна. Наприклад, ресторан реєструється на сайті, визначає подарунки для відвідувачів. Клієнт сканує QR-код і отримує бали. Їх обмінює на подарунки. За рекомендацією друзям – додаткові бонуси. Заклад отримує нових клієнтів, веб-сервіс – гроші.
Для того, чтобы у заведения была такая прикольная штука, э, они платят нам э, 69 долларов в месяц или 89 долларов в месяц, это зависит от тарифного пакета.
Услід за Happy Farm у компанію вклався і столичний підприємець Павло Мельник. Та найбільші інвестиції цього літа від російського фонду «Імперіус Груп».
Э, Он купил акцию у нас на 350 тысяч долларов, но мы сошлись на том, что мы действительно сделаем скидку. Эта скидка была в 50 тысяч долларов.
Нині у команді півтора десятка працівників, не рахуючи програмістів та дизайнерів. Стати партнером по бізнесу Станіслав запросив знайому ще з інституту 23-річну Ганну Поліщук. Разом вони доводять – молодість серйозним грошам не завада.
Мы можем работать 24 часа в сутки, абсолютно там не рвемся домой к семье, у нас нет детей, э, мы полностью отдаемся э, делу.
До листопада заклади користувалися їх сервісом безкоштовно.
Э, 100 заведений подписалось на нашу услугу.
З листопада підуть перші платежі. За місяць компаньйони сподіваються виручити 15-20 тисяч доларів і відкрити представництво в Росії. Мирослава Заєць, Андрій Скаргаленко, Олексій Мацкевич. Новини телеканал «Business».